Друзі, сьогодні поговоримо про чотири звички, які руйнують ваше життя, забирають вашу енергію, тож давайте разом від них будемо позбуватися. І так, перша звичка – це переїдання. Взагалі подивіться, скільки ви всього їсте за день і в якій кількості. Зараз люди взагалі в більшості випадків їдять тому, що їм просто нудно. От у вас буває таке, ви там сидите, дивитесь якийсь фільм, читаєте книгу, і вам там в голову приходить думка піти щось перекусити, випити чаю, з'їсти печиво і так далі. І таких перекусів може бути у вас безліч на протязі вашого дня, і це не враховуючи вашу, ваші основні прийоми їжі, які теж зазвичай не дуже корисні. Плюс дуже багато людей заїдає стрес і заїдають в основному солодощами. Ну і для того, щоб все це перетравити, організму теж потрібна енергія. Тепер уявіть, ви там поїли там один раз, другий, третій, ваш організм постійно навантажений, постійно йому це все треба переробляти. Тому можуть з'явитися із-за цього різні проблеми. У вас може з'явитись відчуття постійної втоми, там можуть бути різні хвороби, перераховувати можна це все дуже довго. Тому коригуйте обов'язково свій раціон, більше їжте фруктів, овочів, старайтесь їсти м'ясо, щоб воно було нежирне. Це все напряму буде впливати на ваше самопочуття. Звичка номер два – це використання вашого телефону перед сном. Це буде заважати вам, по-перше, заснути, і навіть якщо ви вже заснете, ваш сон буде не таким міцним, як міг би бути. Тому пробуйте там сидіння в телефоні на щось замінити. Рутина взагалі може бути різна. Можете там перед сном попити води, можете прийняти душ, там, ну, можете ну, придумати собі що завгодно. Головне, щоб ви просто не сиділи в телефоні. Ви тоді зможете набагато легше засинати, ваш сон буде набагато міцнішим і прокидатись ви вже будете сповнені сил, повністю відновлені. Третя звичка – це кава з самого ранку. Люди лише прокинулись, одразу тянуться до цієї чашки напою, замість того, щоб просто попити води, щоб зволожити свій організм після сну, вони одразу п'ють каву. Тобто, якщо ви зранку одразу прокинулись, п'єте каву, то навпаки, вашому організму потрібно буде ще більше води, щоб можна було якби, ну, поновити її запаси. Плюс, це справді сильна звичка. Люди, які весь час зранку п'ють каву, потім якийсь день один пропускають, в них може там голова боліти і так далі. Тобто це справді викликає ось таку залежність, навіть не просто психологічну, а ще й фізичну. Тому краще кави просто попийте води, можливо. Ну, це буде в сто разів краще, ніж ви там вип'єте каву і ви будете думати, що ви там бадьорі і так далі. Краще каву випийте там через декілька годин аж після пробудження. Тоді вона ось, ну, справді буде давати той ефект, який вона вже вам, ну, має давати. Четверта звичка – це завжди бути зручною людиною. Тобто вас там кудись запросили, ви не хочете йти, або попросили, ну, там виступити десь, і ви теж проти цього, але ви кажете, ну, там, давай. Зробіть так, головне, щоб було комфортно вам. Якщо там вам ви кудись не хочете йти в якусь компанію чи ще щось, то краще цього не робити. Ну а на сьогодні це все. Ось такі чотири погані звички. Обов'язково викреслюйте їх з свого життя, і воно стане набагато простішим. Всім гарного дня і до зустрічі!